Всім вітання, мої друзі. Христос Воскрес. Була у місті. Їздила, бо тих пару індичат в мене вилізло і хотіла купити їм корм. Але все в місті закрито. Вернулася в село і купила корму в селі. І ще мала купити, чим обризкати дерево. Ну, такі справи, такі справи сьогодні у мене. Все зелено, все гарно, все буяє. Така жара, знаєте, що неможливо, неможливо абсолютно нічого. Абсолютно нічого. Їздила в місто, е, хотіла купити тим індичатам якогось корму. І закрито сьогодні. От закрито, і все. Мушу одягати окуляри. Закрито сьогодні, бо того, що той. Е, ще святкують. Ще святкують. Вже прийдеться завтра щось купити. Щіплю той ремінь, бо не годна. Машин, машин, машин. Тут страшне щось робить нині. Не знаю, звідки навіть скільки тих машин тут багато. Ну, якраз, якраз на самому о, кольці. Ну, от видите, нема права. Бо і, і дерева заступають, знаєте. От і заступають дерева, і нема права нічого. Таке всього. І, і що ще нині свято, і таких машин. Все, все, слава Богу. Хтось дзвонить мені. Не знаю, хіба спитаю, чи тут щось є, чи нема такого. Зараз хіба спитаю, зайду. Знаєте, їздила до міста, а тут є в магазині в нас. Тут в магазині в нас є. Я купила і, і хорус, і актару для дерева покропити, і купила е, індикам корм. Трошки, правда, груші, може я його зараз чимось так, знаєте, по, потру. Але, але я купила. То все. Що я зразу не завернула? Навіть не знаю.
А, а їздила до міста. Я не знаю. Так привикли, певне, що. Так от, напевно, що привикли. Такі тюльпани в мене розцвіли сюди, во. Красота. Ну і все. І я вже вдома, мої хороші. І я вже вдома. Так. Так. Я вже вдома. Сади цвітуть. Все вам покажу, як цвітуть у нас сади. Добре, виключаю. Виключаю машину. І все. Все все забираю і йду. Така парнота. Я зайшла до магазину на пару хвилин. Я, я, знаєте, я хочу вам сказати, я вважаю, що це неправильно, що така е, у квітень місяць і таке пекло. От я вважаю, що це неправильно. Це чисто погода така, як на жнива. Чисто погода, як на жнива. Ну, але як Бог дає, так мусимо миритися. Зараз вам покажу, які бідні ті тюльпани мої в такому е, щебені, в такому тому всьому, що тут йшла така сильна будова, вони цвітуть. Дивіться, бачите, от то все щебінь, вся будова йшла, така, то все, во, така велика будова, то все йшло. І все тут було, каміння, щебінь, все, і так цвітуть тюльпани. І їх би сі здало звідси викопати, але вони наскільки глибоко, що й ти їх ніяк не, не можеш нічого викопати, бо, бо все змарнується, все змарнується. Пройдуся з вами, покажу, як у мене вишні цвітуть. В садочку тут пройдуся і покажу, як цвітуть вишні поближче. Бачите, як цвітуть наші вишні. Я, хто, хто за мною слідкує, хто знає, що я весь час сказала, що райський куточок тут в мене. Я дуже люблю цей куточок. Яблука будуть цвісти, а це вишні, все вишні, все вишні, вишні, вишні. Це мій райський куточок тут. Деякі яблука вже зацвіли. Ну, тако в нас, тако. Ну, тако, тако в нас робиться, така краса люцарка росте. І така в нас краса. Не знаю, що з горіхами змерзли, не змерзли, не знаю, не важно. Але в нас така красота.
Бачите, мої індичата виключила цю лампочку, бо така жара в них, лиш лишилася ця лампочка. Я їм дала корму і дала їм водички. А вони тут їм задушно, задушно, ви розумієте? От задушно. І вони ховаються трошки, щоб їм було прохолодніше. Знаєте, я думаю, що то таке? Я думала, що індичата шуршать, а то ще тут крилики він ще сюди, я його закрию. Крилики ще сюди він пустив. Зараз подивлюсь, де ті крилики.
Тихо, не пуджай.
А, а, ви видите? Це сокровище. А це, е, во-во-во-во, скільки їх багато. Їх що таке багато?
Та дев'ять штук.
Дев'ять штучок?
Та їх клітці куди? Дев'ять їх і крилиця велика.
А, виділи цю красоту?
Вже пора було і відлучити.
Чуєте, їм місяці двадцять днів. Місяці двадцять днів цим криляткам. Красота? Красота, красота. Крилиці злучена, так, під них?
Так.
Ага, і злучили другий раз криличку. Це наші такі, хто дивився мене цілий час дивиться, то наші такі самчики рябенькі. Як вони називаються?
Строкачі.
Строкачі. О, ця порода називається строкачі. Файно є. Люкс, люкс. А тут у нас все буяє. Все таке, подивіться, черешні, черешні, сливки вже в нас. Все цвіте. Бджоли, бджоли гудуть. М-м, красота. Бачите, яка краса. Ця остання черешня не видавала на світ, а подивіться, як вона зацвіла. Вона дуже смачна, от дуже така добра, добряча ця черешня. Смачна, смачна. Вже будемо город садити після свят. А це наш персик, червоний персик, розовий такий, все більше розовіший, це чуть-чуть менше розовіший. От воно в мене є, але я все одно ним любуюсь. Любуюсь, любуюсь тим персиком. Така краса у нас. Я йду і, і насолоджуюсь, знаєте? А це цвіт, ой-ой, це цвіт цвіте. А коли вже будуть плоди, коли вже будуть плоди, що я ходжу, зриваю цілий час тут ті персики, ті плоди такими, такими, ой. <laughs> Шкода, що лише дітей нема. Шкода, що лише й нема дітей. Так?
Скажу вам, я возила, я возила того року е, персики дітям до е, Польщі. Я возила їм. Це яблінка має е, цвісти. Хто бачив, е, що я приїжджала до Польщі, привозила їм два ящички персиків. Е, кожен персик поокремо, але я, треба їх трошки брати, знаєте, такі твердіші, а я брала всі дуже спілі. Ну і так декілька персиків такі пом'якло, такі трошки були. А то взагалі-то, ой-ой, а то взагалі-то божество. Знаєте, хто має де, хто має таку можливість, посадіть собі пару деревин, персика, бо то дуже є, по-перше, файно, а по-друге, дуже смачно, дуже смачно. І ти ходиш і, ну, не так їсти, як насолоджуєшся тим всім. Це є велика насолода, мої дорогенькі. Так. І черешні наші, і черешні, черешні, черешні. Ще хочу вам показати купчистий, як іще троянди навіть не обрізали, але щось я не знаю, що з ними є. Ну, але нічого, пізніше. Хочу вам показати купчистий тюльпан. Бачите, який в мене є купчистий тюльпан. Яка красота. Угу, отака красота. Тут у мене такі тюльпанчики є. Ще такого кольору. Ну, різних є тут кольорів таких, що я садила. Ще такі є жовті, такі з оранжевими. І тут ще інакше буде розцвітати. Ну от і все. Показала вам красоту себе. Показала, що в мене тут робиться. Мені, мені скажу вам, ця пора року дуже подобається. От дуже подобається. Все так цвіте, все так гарнесенько. Ну, жара трохи є, трохи є жара, але, але вітерець, чуть-чуть вітерець. У нас зараз якраз друга година. чотирнадцять годин у нас якраз зараз є. Я так кажу, друга година. Ну, все, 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 мої хороші. Показала вам чуть-чуть. А зараз ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Всім до зустрічі.